Світ навколо нас складається з матерії, яка перебуває в неперервному русі. Рухаються галактики, окремі зорі, планети та їх супутники, а люди на Землі в постійному русі розв'язують свої проблеми. Рух не єдина властивість матерії. Планети обертаються навколо Сонця, супутники навколо своїх планет, автомобілі рухаються дорогами, тому що кожна планета взаємодіє з Сонцем, супутник з планетою, а автомобіль з дорожнім покриттям. Взаємодія тіл є властивістю матерії. У школі ви вивчатимете такі взаємодії. Гравітаційні. Ці взаємодії залежать від мас тіл та відстаней між ними. Електричні та магнітні взаємодії. Вони залежать від зарядів, сил струмів і відстаней між ними. Ядерні взаємодії існують між частинками в ядрах атомів. Слабкі взаємодії існують при перетвореннях найменших частинок матерії. Два останні види взаємодії ви вивчатимете у старших класах школи, тому ми лише згадаємо про них. На екрані ви спостерігаєте фрагмент гри в більярд. Куля, що рухається після удару києм, зіткнулася з нерухомою кулею і примусила її також рухатися. Цей рух – результат дії рухомої кулі на нерухому. Проте це не єдиний наслідок удару, оскільки куля, що рухалась, також змінила напрям руху, тобто зазнала дії з боку нерухомої. У природі не існує відокремленої дії одного тіла на інше. Існує лише взаємодія тіл, тобто якщо перше тіло діє на друге, друге в свою чергу діє на перше. Тому ми говоримо про взаємодію тіл. Уважно прослідкуйте за дослідом з двома пружинами, підвішеними на штативах. До першої ми прикріпили важок і відпустили його. Важок, внаслідок притягання його землею, розтягує пружину. Проте пружину можна видовжити рукою. Результат обох дій на пружину буде однаковий, хоча самі дії були різними. Наведемо інший приклад. Автомобіль з калюжі можна витягнути за допомогою пари коней, трактора чи лебідки. Немає значення, за допомогою чого ми витягуємо автомобіль. Важливо подіяти на нього у певному напрямку.
Дію інших тіл на дане тіло характеризуємо силою. Сила – фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, мірою взаємодії тіл.